То наша перлина нашої будівлі, купол, і наскільки хвиля його в певній мірі змістила.
Розповідає Степан Середа. Він керівник Центру спортивної медицини та реабілітації, що розміщений у одній із пам'яток. Це одна із найбільших вілл на цій території навколо вулиці Коновальця. Вілла гіпсових королів або вілла Юзефи Франц кінця тисяча вісімсотих років. Будинок, де загинули після російської атаки люди, розташований навпроти цієї вілли.
Зранку десь шоста година прийшов, то був жах. Все в склі, все повиламовано. Тут треба робити капітальний ремонт, бо, бачите, той купол у нас теж трошки нахилився, певні нюанси на даху є, е, от, ворота наші нахилилися, вони теж велика цінність.
Над обстеженнями таких об'єктів працюють як спеціальна комісія у складі архітекторів та чиновників, так і профільні громадські організації, що займаються фіксацією пошкоджень чи відновленням пам'яток. Цю віллу гіпсових королів обстежили одну із найперших, розповідає учасник комісії Іван Щурко.
При обстеженні ми застосовували власне технологію фотограметрії. Там з сотень кадрів відповідне програмне забезпечення формує три де-модель і досить детально фіксує ці всі елементи. Зокрема, також можна простежити відхилення, які були спричинені вибуховою хвилею.
За його словами, можливо відновити кожен із пошкоджених будинків разом із найбільш зруйнованим на Коновальця сорок чотири, де загинули люди.
По більшості будівель в цій дільниці є досить детальні архівні креслення. І це вже великий якби, аргумент, це вже велика допомога у проєктах відбудови. Очевидно, що маючи сучасні технології, там крани, і будівельну техніку, і матеріали і так далі, більшість цих речей можна відновити.
Ці райони, які недавно постраждали від бомбардування, органічно продовжили е, тіло міста в кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття. Цінні ті будинки тим, що вони не просто нагромадження каменю, а це є матеріальний доказ духовного багатства львів'ян. Тому що ці будинки збудовані в різних історичних стилях, відображають різні естетичні смаки.
Щоб пам'ятки вдалося відновити швидше, у місті оголосили про проєкт «Візьми будинок під опіку». І перші благодійники і представники бізнесу уже доєднались до ініціативи.
Ракетами, дронами було ушкоджено сто вісімдесят вісім будівель. Десь вікна повилітали, десь дах пошкоджений, але найбільш трагічними є двадцять будівель. Ми вирішили піти неординарно. Ми вирішили просити міжнародні компанії, українські компанії взяти патронат Над конкретним об'єктом.
Також заявив, що долучитися до відновлення львівської архітектури після обстрілу готова Польща. Про це у соцмережі Ікс повідомив прем'єр-міністр цієї країни Дональд Туск. Поки орієнтовних сум, які потрібні для відновлення пам'яток та коли розпочнуть перші роботи, невідомо. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.